В В П України у поточному році зросте лише на три відсотки, а наступного на два з половиною. У жовтні Ем Ве Еф погіршив прогноз зростання економіки на найближчі роки. Експерти фонду кажуть, покращення варто чекати лише у дві тисячі двадцять шостому році.
Більш оптимістичний прогноз Міжнародний валютний фонд дав щодо курсу гривні. п'ятдесят гривень коштуватиме, а може коштувати американська валюта лише у дві тисячі двадцять восьмому році. В наступному ж долар буде купувати по сорок п'ять гривень. Такий курс у бюджеті на двадцять п'ятий рік заклав і уряд.
Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання.
Вітаємо.
Вітаю.
Ну, ефект від таких прогнозів, звичайно, ні в кого нема заощаджень, всі бідні, як миші, але всі побіжать, <laughs> певно, міняти долар по трошки іншій ціні, аніж це прогнозовано. Чи так це не працює?
Ну, одразу хочу сказати, що е, люди можуть побігти і купувати долар, якщо вони мають відповідні українські готівкові кошти, правильно? Тому, я думаю, ситуація буде дуже саката. Є, очевидно, люди, у яких все ж таки залишаються певні заощадження. Є люди, очевидно, які намагатимуться з останніх сил купувати долари, але є частина людей, яка буде дуже спокійно ставитися, скажімо, до закупівлі доларів. Я просто хотів би нагадати такий, ну, мені здається, дуже промовистий приклад. двадцять другий, двадцять третій роки, да, ми фактично не спостерігали відтоку коштів з банків, тобто народ не біг і не забирав ці гроші, не переводив долари або десь там не ховав в трилітрових банках. Це говорить про довіру до банківської системи, це говорить про те, що на сьогоднішній день такого роду панічні настрої в Україні вже, якщо і є, то вони поки що, поки що, да, не набули якогось такого великого масштабу. Тому я в цьому сенсі так оптимістично дивлюся на те, я не думаю, чесно кажучи, що ми спостерігатимемо якусь таку масову паніку і е, масову купівлю доларів. Хоча, ясно, певна частина людей е, намагатиметься це зробити.
А, а загалом, якщо говорити про ось цей кредит, який Україні е, нададуть за рахунок заморожених на Заході коштів, двадцять мільярдів. Е, на що ці гроші передусім? Ми знаємо про залежність українського бюджету від донорів, але конкретно ось ці двадцять мільярдів.
Ну, е, я думаю, що е, тут немає такого, знаєте, цільового, так сказати, призначення, тому що, в принципі, кошти, які ми отримуємо безпосередньо в бюджет, безпосередньо в бюджет, вони можуть йти на погашення різних абсолютно речей. Це і питання пов'язані, скажімо, з соціальним захистом. Давайте чесно говорити, що значна частина соціальних виплат – це кошти міжнародних доларів, донорів. Це також кошти, які можуть піти, скажімо, на проекти, фінансовані з державного бюджету в плані відбудови інфраструктури і багато-багато чого іншого. Але, наскільки я розумію, поки що, в усякому разі, немає якихось інших якихось інших даних, да, ми не можемо ці кошти безпосередньо витрачати на е, закупівлю зброї, закупівлю зброї, ну, але подивимося, коли стане більш зрозумілі умови надання цих коштів, тому що на сьогоднішній день ми говоримо про принципове рішення. Україна отримує кредит, кредит забезпечений доходами від заморожених, від заморожених російських коштів за кордоном, ну і ці гроші передаються там за певною процедурою. Тому поки що прийнято політичне рішення, ну далі подивимося, як цей механізм працюватиме.
Ем, коригування прогнозів, від чого воно залежить і наскільки це, ну скажімо, не, неуникна процедура, тому що, ну розуміємо, тут до, по-моєму, дві тисячі двадцять восьмого року були всі прогнозування, дуже багато чинників на це впливає.
Ну, одразу скажу, що на сьогоднішній день українська економіка і все наше життя характеризується високим рівнем невизначеності. Тому, звичайно, ми будемо коригувати наші прогнози. Якщо ми, скажімо, згадаємо там прогнози на двадцять третій рік, да, значить, згадаємо прогнози по розвитку окремих економічних процесів в Україні, то вони були багато в чому панічними. Думали, що все впаде, ми перейдемо на карткову систему. Так, дійсно, війна в двадцять другому році вибила у нас фактично двадцять, майже двадцять дев'ять відсотків, тобто майже третину валового внутрішнього продукту з усіма відповідними наслідками. Тому дійсно ці прогнози переглядаються. І прогнози також переглядаються тому, що Україна не є, як це краще сказати, відокремленою державою. Багато що в нашому прогнозі, наприклад, залежить від динаміки міжнародних цін. Якщо, скажімо, ціни на основні види української сільськогосподарської продукції зростають, то це плюс і це, значить, стимулює розвиток національної економіки. Якщо в великих країнах, значить, падають якісь там економічні показники, то ясно, що це загальне економічне тло також негативно впливає на нашу, на нашу державу. Тому прогнози переглядались, переглядаються і будуть переглядатися. Це неуникна справа, і це, в принципі, частина якраз оцінки поточної майбутньої економічних ситуацій.
Крім ось цих обіцяних двадцяти мільярдів, є ще тридцять п'ять мільярдів євро у межах програми джі сім на п'ятдесят мільярдів доларів. Виділення цих коштів остаточно схвалила Рада Є С. Чи вони вже підуть в Україну, чи ще за механізмом, я бачила, там ще повинно бути узгодження міністрів фінансів. От скільки часу ще може зайняти це узгодження?
Ну, це таке складне питання, але я думаю, що, в принципі, за політичної волі це можна зробити дуже швидко, тому що політичне рішення знову-таки прийнято. І наша ключова проблема з усіма цими грошима була в тому, що наші партнери говорили, що так, в цілому ми за, але далі починалися довгі перемовини і мало було прийнято політичне рішення. Тому я сподіваюся, що остаточне рішення може прийняти десь протягом, ну, двох, ну, можливо, трьох місяців, зважаючи на е, нинішню ситуацію, на ті проблеми, які сьогодні вирішує, в тому числі Європейський Союз.
Якщо говорити про ем, доступ до валюти, наскільки це, ну, скажімо, специфічна історія в часі війни, тому що різне насправді припускалося від двадцять другого року, і ми пам'ятаємо ось це таке штучне регулювання. Як із цим наразі?
Одразу скажу, що Україна в дві тисячі двадцять другому році запровадила далеко не всі інструменти жорсткого, я би так сказав, регулювання економіки в цілому і валютного ринку, зокрема. От, і це, в принципі, було свідченням і продуманої економічної політики з одного боку, а з іншого боку, це було свідченням того, що все ж таки українська економіка, фінансова система, банківська система виявилися досить стійкими. Хоча зрозуміло, що війна нікому не допомагає в економічному, в економічному розвитку. І вже десь починаючи з кінця двадцять другого, з початку двадцять третього року, Національний банк України почав скорочувати кількість, кількість валютних обмежень. Таке скорочення відбувається і сьогодні. Останнє, скажімо, рішення Національного банку в вересні, вони стосувалися обслуговування зовнішніх кредитів. Тому ми можемо сказати, що валютний режим на сьогоднішній день України є ліберальний, але в принципі елементи такого регулювання залишаються і вони можуть бути посилені, якщо, не дай Бог, ситуація зміниться на гірше.
Угу. Почули, вдячні вам за те, що знайшли час. Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, щойно з нами наживо.